Всім привіт! Всі ми знаємо такий овоч, як морква. Хтось вирощує моркву на городі біля будинку, а хтось купує моркву в магазині. В цьому відео хочу розказати про сім цікавих фактів про моркву. Отже, поїхали. Перші згадки про моркву походять з Азії, де цей овоч вирощували на території Афганістану, Ірану та Туркменістану. Морква мала фіолетове коріння і на смак була гіркою. Оранжева морква, яку ми всі знаємо сьогодні, з'явилася завдяки роботі селекціонерів та батьківщиною вважаються Нідерланди. Якщо їсти дуже багато моркви, шкіра стане жовто-оранжевого кольору. Це не страшно і швидко проходить. Їсти моркву корисно, адже дякуючи бета-каротину, який в нашому організмі перетворюється на вітамін А, є корисним для імунної системи та зору. Оскільки за європейським законодавством варення можна експортувати лише з фруктів, Португалія офіційно називає моркву фруктом і виготовляє з неї мармелад та джем. Приготована морква корисніша, ніж коли її з'їсти сирою. Адже якщо з'їсти сиру моркву, можна отримати приблизно три відсотки бета-каротину. Коли з'їсти приготовану моркву, отримаємо приблизно сорок відсотків бета-каротину. Морква на вісімдесят вісім відсотків складається з води, хоча на дотик тверда. Морква – це дворічна рослина, яка в перший рік є смачним коренеплодом, а на другий рік морква цвіте білими квітами-парасольками. п'ять і вісім метра. Це найдовша морква у світі, яку виростив британський фермер. Правда, більша частина найдовшої моркви у світі – її тонкий хвостик. Ось такі сім цікавих фактів про моркву ви тепер знаєте. Які ще цікаві факти про цей овоч ви знаєте? Пишіть коментарі під відео.